А тим часом на відео з міліцейського кабінету Чеботаря зафіксована ще одна впливова людина. В об'єктив камер оперативного спостереження втрапив народний депутат від Народного фронту Ігор Котвіцький. Ця людина дуже близька до Арсена Авакова. Котвіцький – бізнес-партнер родини міністра. На момент обрання депутатом від Народного фронту він був членом спостережної ради та віце-президентом компанії «Інвестор». Головою наглядової ради, президентом цієї фірми до дві тисячі тринадцятого року був сам Арсен Аваков, а нині компанія у власності його дружини Інни Авакової. Дивимося хронологію. На сусідньому відео, яке також викладено в мережу інтернет тим же користувачем і датоване тим же днем, Котвіцький заходить до кабінету Сергія Чеботаря за двадцять хвилин до появи там особи, схожої на сина міністра Олександра Авакова. На відео народний депутат спершу дарує Чеботарю дорогий алкоголь у знак подяки за щось.
Сереж, ну это самое, я ж я благодарный человек.
Что ты, а при чем тут благодарный человек?
Не-не-не, не, я не в этом плане. Я, я ж виски, короче, привез.
Так что, будем с тобой пить, да?
Один сорокалетний. Один сорокалетний.
О, это нахер надо только с тобой мне.
Этот, этот я вообще серьезно взял. Этот, этот, этот вообще не надо без никого, это вы для себя пейте.
Все, ну их нафиг. Мы с тобой на.
Это вы для себя пейте. Это пятидесяти или шестидесятилетний почти что спирты.
Это все.
Ну, этот вообще просто, ну,
Откуда ты знаешь, что я люблю такой виски чуть-чуть?
все.
пятьдесят грамм, но виски, да.
пятьдесят я знаю, пятьдесят грамм, но виски. Поэтому это будет очень хороший.
Обидва заходять в суміжний кабінет. Котвіцький прихоплює свій кейс та пакет, в якому приніс алкоголь. Що було у кейсі? Згодом Котвіцький сідає за стіл, де перебуває немов наглядач під час подальших зустрічей міліцейського високопосадовця та обговорює з ним якісь схеми.
Кто? Ну він туди лізе, кто там?
Милиция рынка во главе с начальником милиции заставляет наших договорников разрывать контракты и берет под себя эту ситуацию. Черт чертом, ломает схему работы, которая выстроена.
Ну послушай меня, ну то я зараз скажу, потому что я не Екатерине чу, блядь, я не знаю.
Да, да, да.
Зараз я скажу, блядь, скажи, потому що я зараз дам команду, що його вигнали завтра, блядь.
Журналісти «Схем» вирішили поцікавитися у Котвіцького, які питання він вирішував у кабінеті Чеботаря і про що думав у той момент, коли при ньому обговорювалася оборудка щодо державної закупівлі рюкзаків.
Были ли вы в кабинете Сергея Чеботаря в две тысячи четырнадцатом году?
Не помню, может, и был.
А как часто вы тут ходите?
Не часто.
А там на видео зафиксировано, что вы находитесь вместе с сыном а, Авакова Александром.
Может, это фейк подделанный.
А вы были вместе с сыном Авакова в кабинете Чеботаря?
Я не помню, то, что у меня было полгода назад, а то, что было два года назад, тем более не помню. Думаю, что это фейк, пиар-акция для того, чтобы дискредитировать и министра, и поэтому
Вы там дарили ему виски дорогое, а кроме виски вы что-то еще ему дарили?
Это глупый вопрос, ну, честно.
Нет, там просто видно, на видео зафиксировано, что вы приходите с каким-то пакетом, б, б, а уходите уже без пакета.
Я могу пить виски, да, а дарить кому-то виски.
Просто хотел уточнить, то есть там.
Ну, вы задаете провокационные вопросы.
Ігор Котвіцький не пересічний народний депутат. Він іде по життю з Аваковим ще з харківських часів. І за останній рік сам неодноразово утрапляв у корупційні скандали. У дві тисячі п'ятнадцятому народний депутат Сергій Лещенко опублікував інформацію про можливу причетність соратника Авакова до оборудки щодо виведення на панамські рахунки сорок мільйонів доларів, частина яких нібито могла належати самому Авакову. Лише з тієї частини оперативного відео, яке потрапило в мережу, вже зрозуміло, що народний депутат Ігор Котвіцький міг бути вхожим до кабінету Сергія Чеботаря, де розподілявся бюджет М В С, вільно зі знанням справи обговорювати з ним міліцейські схеми та міг бути присутнім під час скандальних перемовин про закупівлю рюкзаків для Нацгвардії за бюджетні гроші. Таким чином, це ще одна високопоставлена особа, яка мала б фігурувати щонайменше як свідок у кримінальній справі про корупцію в М В С.